На вулиці вирують політичні пристрасті, однак життя триває. По країні починаються традиційні новорічні ялинки. Дітвора вдягає костюми, вчить вірші та затамувала подих в очікуванні казки і подарунків.
Санки. Так, і ще якісь цікаві іграшки.
Трек Hot Wheels з двома машинками. Я вже його заказав. Йому теж хотілося на трек і біговел.
Такі дарунки Дід Мороз ще принесе під ялинку 1 січня, а на цьому святі свого шоколадного зайця можна заробити віршем. Головне – з почуттям і виразно.
One, two, three, clap, clap, clap. Four, five, six. Tap, tap, tap.
А про що там було? Про що ще розказував?
Не знаю.
Організатори свята цьогоріч вирішили привнести екзотики, поєднавши традиційні новорічні українські персонажі з індійськими.
Різні полюса, якби, де знаходяться країни, і це незвично, це дуже креативно, і це, я думаю, це буде цікаво.
Дітвора так глибоко не копала, тут, аби конкурси були веселі, подарунки смачними.
Побігли! Сюди, сюди, молодець!
А казка яскравою та цікавою з незмінним хеппі-ендом. Цього року інтрига закручується в традиціях Боллівуду. Підступний дух Ракшас викрадає Снігурочку до Індії, щоб новий рік в Україні ніколи не настав. Проте ситуацію рятують чесні та сміливі друзі. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, INTV.